Щороку першого липня українські слідчі відзначають професійне свято. Напередодні в Ізмаїльському районному відділі поліції нагородили кращих працівників слідчого відділу. Церемонію нагородження провів тимчасово виконуючий обов'язки начальника Віктор Герасименко.
Слідчий відділ Ізмаїльського районного відділу поліції складається з двадцяти семи слідчих. До нього входять слідчі відділення поліції номер один і номер два, за якими закріплені певні функціональні обов'язки.
Професійний слідчий стоїть на варті порядку і розплутує клубок складних і заплутаних подій, зв'язків і вчинків. Це лише в кіно від слідчих кулі відскакують, а підозрювані біжать здаватися. У житті все виглядає зовсім інакше. Основним завданням слідчого є проведення досудових розслідувань. Фахівці збирають речові докази, опитують свідків, працюють з підозрюваними, вибудовують хід подій. Саме від якості проведення слідчих заходів залежить доля людини.
Сучасний слідчий нікого не переслідує, замість зброї користується лише блокнотом та ручкою і переймається він не однією справою, а одразу кількома сотнями. Втім, є дещо, що виділяє слідчого з-поміж багатьох фахівців правоохоронних органів, що дозволяє називати його мозком слідчо-оперативної групи. Це обізнаність у найрізноманітних сферах життя та аналітичний розум. А як тут не бути інтелектуалом та аналітиком, якщо, розслідуючи кримінальні справи, постійно доводиться збирати та перевіряти докази, розшукувати та допитувати свідків, проводити слідчі експерименти та аналізувати дії їх учасників.
Щодня слідчі стикаються з небезпечними злочинами, що вимагають аналітичної роботи. Саме вони беруть на себе величезну відповідальність – вирішувати долі людей, відновлювати справедливість та стояти на варті порядку. В день слідчого варто віддати належне тим, хто не боїться вести боротьбу з криміналом і захищати суспільство від злочинності.
Слідчі, з професійним святом вас! У важкій та напруженій роботі нехай ніколи не зраджують вас оптимізм і віра в успіх. Нехай зійдуться факти в кожній справі, а на погонах замаярять нові зірки. В родинах хай панує лише спокій, турбота і любов, а в країні мир.
Хочу привітати сьогодні всіх слідчих зі святом. Треба відзначити, що на вас лежить відповідальність не тільки за тих розслідувань, які ви щодня проводите у різних справах, але й за благополуччя наших громадян. Нехай всі ваші справи успішно завершуються, а злочини розкриваються. Бажаю вам терпіння, наполегливості, проникливості, грамотності, поваги, розуміння і, звичайно, великого особистого щастя.
Вітаємо всіх слідчих з прекрасним професійним святом. Щиро бажаємо, щоб ваша робота була для вас в радість. Справи були цікавими і ненебезпечними, розстелилися перед вами нові горизонти, а також міцного здоров'я, величезного терпіння, мирного неба над головою, перемоги нам і простого людського щастя.
Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Ми вітаємо працівників слідчих органів з професійним святом. Бажаємо здоров'я, наснаги, миру, щастя і скорішої перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.